Слава Україні! Шановні батьки першокласників, сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про проблеми адаптації ваших дітей до навчання у школі. Виховання дитини розпочинається від її народження. І якою вона виросте, значною мірою залежить саме від вас, шановні батьки. Батьки в родині мають виконувати функції педагога. Вступ до школи – це переломний момент у житті дитини, і він пов'язаний із новим типом стосунків з оточенням, що з ровесниками, так само і з дорослими. Також переломний момент пов'язаний із новим видом нової діяльності, адже ваші діти вже мають інший тип провідної діяльності, вже в них в основі лежить не гра, а навчання. І в зв'язку з цим у дитини в житті змінюється все – обов'язки, оточення, режим. Це є кризовий період у житті вашої дитини. І ця її криза, вона виявляється у тому, що свої ігрові потреби дитина має задовольняти навчальними засобами. Процес адаптації до шкільного життя у дітей триває по-різному – від двох тижнів до двох-трьох місяців. Це пов'язано із їхньою готовністю до школи та психологічними особливостями і станом здоров'я. І вирішальну роль тут відіграє сформований у дошкільному віці рівень готовності до школи або рівень шкільної зрілості. Це те, про що я говорила вам минулого разу. Пам'ятаємо, що шкільна зрілість, вона виявляється у деяких аспектах. Це морфогенетична готовність, яка передбачає фізіологічну зрілість вашої дитини, тобто стан здоров'я і стан фізичного розвитку, це розвиток дрібної моторики рук, зорово-рухової координації і так далі. Також ми говоримо про інтелектуальну готовність дитини до школи, яка передбачає володіння дитиною певної кількості знань про явища навколишнього середовища, про вміння порівнювати, класифікувати, узагальнювати і так далі. Також пов'язана наша шкільна зрілість із комунікативною готовністю, яка передбачає володіння навичками взаємодії з дорослими та однолітками. Це вміння слухати, не перебиваючи, вміння вибачати і вибачатися, вміння спілкувати, співчувати і так далі. Також ми говоримо про емоційно-вольову готовність, яка передбачає вміння робити не лише те, що хочеться або подобається, а те, що необхідно зробити. І не забуваємо про мотиваційну готовність, тому що мотиваційна готовність, вона передбачає чітко, вміння чітко оформлювати позицію школяра. Коли дитина має належне уявлення про школу, тобто, що ми йдемо сюди вчитися, а не гратися, так? Коли дитина позитивно ставиться до шкільних занять, коли дитина передає від, перевагу урокам грамоти і лічби, а не заняттям дошкільного типу. І коли дитина визнає авторитет вчителя. Ось саме тоді ми можемо говорити про сформованість мотиваційної готовності у вашої дитини. Психологічна готовність, вона є необхідною умовою успішної адаптації до шкільного життя. І є чимало дітей, які все ж таки не можуть вжитися у нову роль. Вони дуже часто страждають на так зване нездоров'я, вони перебувають у пригніченому настрої, вони не повністю засвоюють навчальний матеріал, вони не мають близьких друзів, вони знають на ім'я і прізвище не всіх своїх однокласників і так далі. І причинами цієї шкільної дезадаптації частіше за все є неправильні методи виховання у сім'ї або порушення системи стосунків у школі. Якщо ми будемо звертати увагу на виховні помилки батьків, то до виховних помилок батьків ми можемо віднести такі. Це надмірно завищені сподівання стосовно навчальної успішності дитини, внаслідок чого будь-яка невдача сприймається нею неадекватною. Також ми можемо говорити про розмови про вади вчительки або недоліки школи замість акцентування дитини на приємних, на приємних моментах. Тобто, коли ми говоримо, що там вчителька якась у нас не така, да, або там в школі немає порядку. Тобто ось таке ставлення, такі розмови, вони дитині шкодять при процесі адаптації. І також до виховних проблем, які пов'язані саме з сім'єю, ми відносимо часті конфлікти із приводу навчання дитини, після чого все, що пов'язане зі школою, воно втрачає для неї щонайменшу привабливість. Тобто просто дитини зникає бажання вчитися, ходити до школи і так далі. І тому, щоб більше уникати цих проблем, так, ми з вами про них поговорили, ви повинні регулювати те, що ви говорите, як ви спілкуєтеся з дитиною, свої думки при дитині напряму не виражати, якщо це може дитині зашкодити. Тобто ви повинні фільтрувати своє спілкування із своїм першокласником. І також дуже хочеться надати вам декілька порад щодо режиму дня, тому що режим дня він дуже важливий для ваших першачків. І так, насамперед, ви повинні пам'ятати, що у дитини повинно бути дванадцять годин сну. І якщо ваша дитина має бажання в обідньому сні, тому що вона приходить зморена Дайте їй цю можливість. Годинку, навіть півтори, дитина може поспати в обід для поновлення своїх сил, тому що в садочку діти в обід спали, в школі цього у нас немає. І через це в дитини може виникати певна така дисонанс у її режимі днів. Далі. Після школи, будь ласка, не спішіть садити відразу дитину за уроки. Необхідно дві-три годинки відпочити. І найпродуктивніший час для приготування уроків з п'ятнадцятої до шістнадцятої години. Заняття ввечері вони взагалі безрезультативні. Не примушуйте дитину готувати уроки за один раз після двадцяти хвилин. Так? Заняття необхідно зробити десять-п'ятнадцять хвилин перепочинку і знову сідати за якесь заняття. Але ми пам'ятаємо, так, що в новій українській школі ми говоримо про те, що об'ємно, домашні завдання взагалі не задаються, але якщо ви хочете, щоб ваша дитина не втрачала ем, ритму нормального життя, так, щоб дитина вливалася краще в школу, то треба і вдома приділити увагу навчанню вашої дитини. І, будь ласка, під час приготування уроків не сидіть над дитиною, давайте їй можливість працювати самостійно. Але якщо буде ваша допомога потрібна, наберіться терпіння, спокійний тон та підтримка. Не хвилюйся, в тебе все вийде, давай розбиратися разом і так далі. А також похвала. Навіть якщо щось не виходить, але похваліть дитину за малесенький її успіх, тому що це дуже необхідно вашому малюку. А, і, будь ласка, не пригнічуйте дитину тим, що от, там, ти будеш нерозумним, бо ти там не можеш щось зрозуміти. Так? Ми повинні е, дати дитині понять, що ми любимо її не за оцінку, да, а за те, що вона в нас є. І ми приймаємо дитину такою, якою вона є. Так? Ми лише намагаємося десь скерувати її життя в правильне русло. Але це життя дитини. Так? Від нас залежить, по якому напрямку воно піде. Так? Ми все контролюємо, але не забуваємо давати нашим дітям самостійності. І якщо ви будете дотримуватися вказаних побажань у вихованні, ваша дитина, вона зможе вирости врівноваженою і спокійною, і, звичайно, це допоможе краще адаптуватися до школи і позбутися низки проблем дезадаптації. Дякую за увагу, до нових зустрічей!